Цієї миті учні та педагоги Надлиманської загальноосвітньої школи чекали давно. І ось цей день настав. Нарешті в школі відкрито новий клас, оснащений новітніми комп'ютерами та мультимедійною дошкою. Ця подія перетворилась у справжнє загальношкільне свято. Гості до школярів завітали народний депутат України Василь Гуляєв, голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський, директор департаменту фінансів Одеської обласної державної адміністрації Марина Зінченко, голова Овідіопольської районної ради Олег Маклашевський, заступник голови Овідіопольської районної ради Людмила Машняга, завідуюча районним відділом освіти Катерина Григораш, депутати районної ради Сергій Віталійович та Галина Васильівна Грабець, Надлиманський сільський голова Віктор Гвоздовський. За доброю українською традицією гостей зустріли з хлібом і сіллю. До поважних гостей звернулась директор Надлиманської загальноосвітньої школи Віра Зброшка.
Сьогодні у нас дійсно свято. Але як кожна історія має свій початок, так і наша сьогоднішня подія має свою передісторію. А почалося все так, що одного разу до нас в школу завітав депутат Овідіопольської районної ради, директор приватного підприємства «Сервіг» і наш постійний товариш, помічник Сергій Віталійович Горобець. І поцікавився проблемами школи. Ну, звичайно, як і кожна, не лише, мабуть, сільська і міська школа, ми маємо свої проблеми. Допомога в ремонті водогону, електромережі школи, заміна двох вхідних дверей, спортивний інвентар, господарчі і канцелярські товари, забезпечення пальним шкільного автобусу для здійснення екскурсій учнів-вчителів – це дуже відчутна допомога. Але Сергія Віталійовича турбувало ще стан комп'ютеризації школи. Ну, чим ми могли здивувати? Дев'ять комп'ютерів, із яких шість, ну, більш-менш функціонували, скажімо так, і які вже морально і фізично застарілі. Відверто кажучи, я не вірила в те, що цей задум щодо комп'ютеризації школи матиме успіх, тому що знаю, що на сьогодні це дуже великі кошти. Але, як вияснилося потім, що Сергій Віталійович знайшов однодумців, і ось влітку на святі Дні села я з здивуванням отримала від Марини Анатоліївни Зінченко, директора департаменту фінансів Одеської обласної державної адміністрації і депутата обласної, Одеської обласної ради, подарунковий сертифікат на комп'ютерний клас для забезпечення навчального процесу від голови Одеської обласної ради Урбанського Анатолія Ігоровича. І я зрозуміла, що люди, які заповзялися творити добро, вони розуміють, що діти – це наша надія і опора, що розвивати їх, підтримувати їх – це святий обов'язок сім'ї, школи, влади і громадськості.
І ці люди, вони обов'язково досягнуть свого. І ось сьогодні ми, звичайна сільська школа, можемо пишатися. І, по-перше, затишним приміщенням. До речі, також Сергій Віталійович вирішив, що нова техніка, вона не може бути в старому приміщенні. На перше вересня зроблений капітальний ремонт класної кімнати і закуплені нові меблі. І сьогодні нові сучасні комп'ютери, мультимедійний проектор. І головне, що нас дуже і здивувало, ми не очікували, чесно скажу, я в тому числі, ми маємо пристрій, яких в районі є лише в одній школі, і ось ми будемо, друга школа – це інтерактивна дошка. Це нас дуже, це, ну, наш сучасний, скажімо, пристрій. Я е, ще хочу дозволити собі сказати теплі слова спеціалісту приватного підприємства «Сергій» Сергію Семеновичу Олійник, тому що він керував безпосередньо всіми роботами в школі, він був посередником між школою і підприємством. Ми озвучували свої проблеми йому, а він уже доносив і знаходив підхід до свого керівництва. Шановні Василю Олександровичу, Анатолій Ігорович, Марина Анатоліївна, Сергій Віталійович і ще багато людей, які причетні до сьогоднішньої нашої події. Нам приємно, що в наш нелегкий час є люди, які намагаються творити добро від щирого серця. Ви даруєте не лише матеріальні цінності, ви даруєте надію і радість. Від учнівського і вчительського колективів, від батьківського колективу школи я низько вклоняюсь і висловлюю слова подяки вам, чуйним і добрим людям, які побачили, почули і побачили на своєму шляху, звичайно, маленьку сільську школу і е, взялися їй допомогти. Ми вам зичимо міцного здоров'я, е, подальших успіхів у вашій діяльності, щоб ви ще багато років радували людей своїми добрими справами. А я сподіваюся, ми всі, колектив школи, сподівається, що е, наші е, взаємозв'язки, наші стосунки з вами будуть тривати, а нові плани і проекти реалізуються в майбутньому. Всього найкращого вам, успіхів і поваги від людей. Дякуємо вам.
Перед учнями та педагогами школи виступив голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський.
Мы сейчас, благодаря директору школы, увидели, как действительно по-настоящему должна работать власть. Власть работает таким э, примером, когда районный депутат обращается к областному депутату, а депутат областной обращается в Верховную Раду. Потому что я не хочу вдаваться в подробности, так уже это не будет вам настолько интересно, но э, для того, чтобы областной бюджет пополнялся, из которого мы можем покупать Компьютерные классы, можем делать канализацию, крышу. Вот вы уже ездите в Одессу и видите дорогу, которая сделана из областного бюджета. Это благодаря тому, что депутаты Верховной Рады, а в том числе и в особом, это Василий Александрович Гуляев, правильно э, распределяют бюджет в область, на фоне которого потом и формируется областной бюджет. Вот департамент финансов мне не даст соврать, и также мой коллега Марина Анатольевна. И мы сейчас здесь видим на самом деле вот эту сплоченную работу. Не обещания, не какие-то популистские заявления, а просто нормальную ту работу, ради которой мы шли в депутаты и областного совета, и районного совета, и Верховной Рады, ради, для того, чтобы оправдывать ваши надежды и э, выполнять ваши, ваши поручения. И я хочу сказать еще, нету обычных сельских школ. Есть школы, которые воспитывают молодое поколение, которое впоследствии станут у руля и будут руководителями предприятий, будут, руко... будут депутатами, народными когда-то депутатами станут и так далее. И мы сейчас должны приложить максимум усилий для того, чтобы вы получили качественное образование. А это, я думаю, что э, в этой школе, тем более, глядя на директора, стопроцентно я уверен в этом. А мы, как власть, должны еще помочь э, учительскому составу для того, чтобы это было еще очень качественно. И примером тому данный компьютерный класс. Спасибо большое. Всех с праздником. Я уверяю вас, что это не последний подарок для этой школы.
Чимала заслуга в можливості отримати сучасний комп'ютерний клас належить директору департаменту фінансів Одеської обласної державної адміністрації Марині Зінченко та народного депутата України Василя Гуляєва.
Все здесь присутствующие рады тому, что здесь происходит. Я бы хотела очень коротко сказать, что все это проходит еще в, в рамках реформы децентрализации, да, которая проходит у нас в целом стране. И э, очень радует тот факт, что э, благодаря депутатам Верховного Совета, Верхов, всему Верховному Совету Украины, и особенно как бы принимает активное участие в этом процессе, это непосредственно Василий Александрович Гуляев, который является членом профильного комитета. Те, те законы, которые принимаются э, именно в рамках децентрализации, именно на благо, как бы, да, где-то оно не срабатывает, но именно э, в селе Надлиманском это очень сработало, и жители двух сел соседних Выразили э, так, такое желание объединиться в одну большую громаду. Я хотела бы особо э, благодарность сказать и депутатам Надлиманского сельского совета, и непосредственно председателю сельского совета Виктору Гвоздовскому, председателю Маяковского сельского совета Виктору Диченко о том, что э, благодаря вот этой организации, как это на благо людей и по желанию людей, все это делается. Потому что мы видим уже первый, первую ласточку, это дорога, которая соединяет с трассой Одесса-Рени и, соответственно, два села, два дружеских села. Мы видим того, что сегодня мы посетим еще один объект, за счет областного бюджета решается столь болезненный для Надлиманского вопрос, это канализация, да? В перспективе э, в этом году уже решили тоже, вот благодаря поддержке депутатов областного совета, пусть небольшая сумма пошла, э, сто восемьдесят тысяч гривен на упорядочение свалки в данном населенном пункте, это тоже, которое коснется каждого рядового жителя э, села Надлиманское. И э, думаю, еще много проектов. Вот мне приятно, что э, как бы вот такая слаженная команда, начиная от депутата Верховного Совета, председателя областного совета, депутатов областного совета, э, здесь и присутствует Олег Аркадьевич Казимиров, который представляет соседний округ и непосредственно тоже принимает активное участие в этом процессе, э, э, депутаты сельского совета, районный совет э, во главе с Олегом Викторовичем, да, все это вместе одна большая команда. И думаю, что это только первые шаги в нашей совместной работе. Потому
Ну, конечно же, здесь мы должны в первую очередь поблагодарить областной совет, э, голову, ну и Марину, она включилась в это дело. Честно говоря, действительно приятно, что обратили внимание э, на наш район. Вот есть и наши горобцы, они тут э, вдвоем, муж и жена, то есть, которые здесь постоянно в этом процессе участвуют. А я так думаю, что для этой школы сегодня действительно праздник, потому что, ну, я думаю, что столько руководящего состава здесь, наверное, не было никогда, никогда. То есть, и, и действительно, я еще тоже этот класс не видел, мы увидим, я думаю, что э, мы э, будем довольны, тем более вы будете довольны им. Ну, я хочу просто поздравить с праздником.
Перед учнями та вчителями школи також виступили завідувача відділом освіти районної державної адміністрації Катерина Григораш, голова Овідіопольської районної ради Олег Маклашевський, заступник голови районної ради Людмила Машняга, директор приватного підприємства «Сервікс» Сергій Горобець, Надлиманський сільський голова Віктор Гвоздовський. Вони подякували всім, хто доклав зусиль для того, щоб комп'ютерний клас в Надлиманській школі запрацював. Поважні гості перерізають символічну стрічку, сповіщаючи таким чином, що новий сучасний комп'ютерний клас відкрито. двадцять комп'ютерів сучасної модифікації будуть в нагоді учнів на уроках інформатики. Знайомлячись з можливостями класу, голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський висловив сподівання, що в подібних класах будуть формуватися майбутні Цукербергери і Білл Гейтси. В Овідіопольському районі розроблена і діє районна програма освіта, яка передбачає сучасну комп'ютеризацію загальноосвітніх закладів району. В розробці цієї програми безпосередньо брала участь депутат Овідіопольської районної ради Галина Горобець.
Все депутаты районного совета над этим Работают, просят, борются, вдохновляют. Но а у нас, у нас э, после, после проведенного Дня села в Надлиманском, когда нам сказали, что районный, областной совет дарит сертификат на компьютеры, то есть э, это двадцать компьютеров, у нас не было другого выхода, как срочно подключиться. Подключаемся мы всегда, потому что один из приоритетов – это помощь социальной сфере двух сел, где мы депутаты районного совета, Сергей Витальевич и я. Вот. Поэтому, что нам пришлось сделать прежде всего, это, конечно же, ремонт этого огромного здания, покупка мебели, подключение к интернету и, в общем, все, всевозможные другие вопросы, которые необходимы были для того, чтобы внедрить это. Это большое дело, я считаю, а заслуга это всех. Это заслуга учителей, это заслуга директора школы, это заслуга районной, районного совета, областного совета, народного депутата. Это общая заслуга, это наше общее дело. Потому что, как, как я уже сказала, что когда мы учились, у нас не было даже калькуляторов. Но все равно космические корабли запускались, да? Поэтому мы надеемся, что сегодня наши дети, имея такую возможность так учиться, получат более качественные знания, более, ну, в общем, рывок должен быть. И Надлиманская школа – это очень нормальная, очень опрятная, очень дружная школа, которая заслуживает этого внимания, и поэтому мы желаем всего доброго этой школе, этим ученикам. Спасибо.
Учні школи підготували цікаву концертну програму. Цей день, не дивлячись на похмуру погоду, видався веселим і радісним, бо є чому радіти. Тільки спільними зусиллями сільської громади, районної і обласної влади вдалося втілити в життя дитячі мрії. Поважні гості висловили надію, що це не останній подарунок школі, що влада району і області і надалі буде перейматися проблемами освітян для їх вирішення.